З поверненням, Пінкі, у нас для тебе є нове завдання.
Який зараз рік?
Дві тисячі сімдесят сьомий.
У мене є одне прохання. Перед тим, як ви будете підключати мене до матриці, поверніть мене на десять хвилин в дві тисячі двадцять п'ятий.
Окей, але пам'ятай, у тебе ліміт часу десять хвилин.
Мені вистачить.
Запускаю.
Якщо ви пишете так на серйозці, мені шкода вас. Такими римами ваш потолок, це стара шкода вас. Мій раунд переслухають, щоб викупити панчі. Не слухавши твій раунд, знаю, що ти підарас. Невже організатори не бачать цю хуйню? Я відбатлив долбойоба, вже не побачите хуйню. Суки викупили пінки, весь директ у мене в ню. Проти мене глухий батлер, натискайте кнопку mute. Моя місія, щоб ви мене почули, от і все. Я не репер, просто єблі мені вкатує процес. За мою участь не назву десь, блять, у Києві проспект. Але коли я на кухні, ви там самий сочний стейк. Похуй, яка тема, я на всі злітаю, космос. Ти не бач машина, а від неї тільки тормоз. Послухай ваші раунди, ваші буде рифмовка. Це ще не відбірковий пінки в ліс вашу підкорку.
Я офіційно заявляю, що ви будете ще пиздити мої розкладки в батлах, бо ви дуже однотипні. Так що я далі, блядь, буду батлитися сам собою. Дякую за мотивацію самого себе перестрибнути.
Ухилення від твоїх псевдопульги, ніби Нео. Накидаю всім бикам ласо на шию, як в родео. Осідлавши батл реп, я викупив всю вашу схему. Можеш панчити як хочеш, потім скажеш, що це демо. Я йобну тобі так, що твої плечі познайомляться. Ти виглядаєш так, ніби ти десять років колишся. У мене на півкола під очима майже все життя. А тебе, хлопчик, вистачить лише тільки на півколеса. Ще дві тисячі, блядь, двадцять п'ятий, йобаний бумбеп. Я спеціально взяв на другий раунд, йобаний бумбеп. Показати старичкам, як можна ще читати реп. Навіть по рофлу, блядь, в жарт мене побільше буде іте. Так кайфово, коли ти не трушний, а підтримуєш свій розвиток. Я не дивлюсь на оболочку, палю прямо в душу. Із середини я викупаю весь ваш психотип. Псевдорепер, псевдовуличний, псевдоперспектив. Не пизди мені за бідність, ми всі пройшли через хуйню. Твої слова піднявся, так звучать, як від шалаве вірність. Не чую твою цінність, хуйові рими, ноль панчів, зате завжди маєш стабільність.
David, you make this?
Я-я. <laughs> Значить, заходжу на YouTube, качаю Dark Old School Boom Bap Type Beat двадцять двадцять чотири Skeletons. Окей, залітаємо. А, а, я у мами котик, базариш в інтернеті, достану хуй, поцарапаю ротик. Твоя бабуля варить дома компотик, але ти настільки уродливий, що це не поможе. Йоб твою мать, який boom bap old school. Я ще молодий, ловлю джаз з електрострун. Я ще на районі класних кісок беру інсту. Я навіть не закінчив школу, нахуй мені інститут.
Пиздую.
Я рахую тільки бабки, тільки бабки можуть давати кеш на колядки.
Підкинь монету.
Я дав дідові п'ятку, через дев'ять день ми згадували його білі п'ятки. Тебе в черепні хуйні часто буває пусто. Сіськи не ростуть, скільки б не хавала капусту. Нахуй мені хавати суп, я люблю фастфуд. Ще накидав хуйні на біт, я превращаюсь в пасту. А, я перевернув flow, я йобнутий. Нахуй мені бонки, трьохлітрова банка погнута. Для тебе я на мінусах, а на бітах я з компасом. Щоб трахати твою шалаву, надо нахуй нацепити п'ять контексів. Рими без тонкості, похуй, щоб базарить на біток, у мене ноль комплексів. Ти дворова собака, окі кину кості. Ти дворова собака, ось чому в тебе хуйовий стиль. Що тобі не хватає, біч, я можу тобі добавить. Коли ви питаєтесь так читати, зі сторони мене так це вабить. Переведи мені на карту, я буду сірим кардиналом. Зроблю вам ахуєвший текст, ти не розкажеш за гострайтинг.
Я тяну уйобків, як на себе балаклаву. Ви в оренду взяли панчі, як пойобану шалаву. Ваші рими аби було, з вас виходять разом з калом. Ще читаю третій раунд і уже, сука, ікаю. Планка, у долбойобіща планка, викупаю фішку, полягаєте ганган. Багато пиздиш, ніби ти взяв банку. В інста серчиш долбанку, мен твоя стеля бляшанка. Нахуй ти тявка і шавка, я ставлю на себе ставку, даю добавки. Єбане ти тюб, я на голову йобнутий, залітаю матрицю, веде мене пробники, суки викупають, я палю ваші недоліки. Нарня вітає самих їбанутих хроніків. Я, я, веде мене недоїдки, можу вас хавати, ніби Антонівки. Мені похую, якщо ви не однолітки. Я припинив вчитися в п'ятому класі, коли зрозумів, що знаходжуся в матриці. Як може вчитель казати мені про майбутнє, не маючи сам мотивації? Мінімальна запешка, за тебе зараз в житті постарайтесь. Інакше як виростеш, будеш скитатись. Я тобі вірю, ну а як же? Я перемикаюся на режим Бога. Йду по воді, коли слухаю ваші дороги. Максимум перестрибую пороги. Ви забугромили сите тривоги. Разом дійдемо ми до перемоги. Я забугромили, всім допоможу. Чим, блядь, попадеш в ноти?
Я б'ю тебе наїбало, щоб більше не працювати. Батьки тебе наїбали, що ти художник пиздатий. Я на поверхні бачу всю інфу про псевдоопонента. Блять, назви альбом тату, і я зведу його як нехуй. Б'ю тебе наїбало, щоб більше не працювати. Батьки тебе наїбали, що ти художник пиздатий. Я на поверхні бачу всю інфу про псевдоопонента. Блять, назви альбом тату, і я зведу його як нехуй.
Що ти мені, курва, кажеш? Похуй мені на базар гниловатий, справжній true, сяйво каратів, це буде easy, easy battle. Я по приколу зайшов вам роздати чотири три два хіп-хапа, бо як звучить справжній реп, ви почали вже, мабуть, забувати. Я кинув курити дудку, проте не кинув про неї читати. Так само в чотири двадцять ранку закінчую треки писати. Плине час без зупину, та ми не будемо тут відставати. Я видам жирнючого flow, щоб прокачати йобану хату. Йобаний сором на мене напав, коли я вимкнув ваші батли друзям. Ми посміялись, вони мені кажуть, це не опоненти, а гуси. Що тут сказати, я не люблю ці всі йобані батли. Я видам тут андер, візьму двадцаху, ми проп'єм її бандой. Це по-українськи Most Wanted, ви ЛГБТ пропаганда. Вимкни свій біт, goddamn, та не підходьте до майка, гади. Це моя культура, я довіряю своїй примхливій музі. Вона мені каже, вбивай, gang, gang, наче зажимом узі. М, тримай, хлопче, slap, це не наче треп, вся моя gang, не наче savage, ти ловиш damage, м, чотири три два, ти не засейвиш, чотири три два завжди буде в темі. Oh shit, god damn it, хоч я завжди був ноунеймом, це underground forever, baby. Якщо я роблю, значить так треба, візьму і пограю на нервах. Мій братик працює по повній, заскамив російську стерву. Ти спамив повсюду треки, та їх лише чули друзі. Я тут влаштую рекет по автотюновій тусі.